Боєць тероборони Олексій Афанасьєв втратив під час активної фази війни восьмох побратимів зі свого загону. Вони поховані на цвинтарі в Ялівщині. Тут також покояться його найдорожчі друзі – два куми, які загинули під час авіанальоту на місто. Перепоховувати героїв родичі не збираються. Олексій – один з ініціаторів ідеї створити в Ялівщині меморіал героям, полеглим під час бойових дій і облоги Чернігова.
Там ті хлопці, які були в перші дні, вийшли, пішли, взяли до рук зброю і, на жаль, їх вже немає. Тому ми повинні вшанувати, повинні це зробити. Найголовніше, щоб лише був общий концепт вирішення, щоб це було лаконічно і справді був меморіал, а не цивільне кладовище.
Про майбутній меморіал героїв в Ялівщині говорили в міській раді. На зустрічі з родинами загиблих захисників Чернігова розробники проєкту представили загальну концепцію, після обговорення якої вони зможуть працювати над деталями, враховуючи побажання людей.
Ми вважаємо на сьогоднішній день концепт, в принципі, вже затверджений на 90%. Ми вже приступили до виконання робочого проєкту взагалі, і на це нам потрібно буде десь, може, місяць, може, трохи більше, з проходженням державної експертизи проєкту і вже 100% видачі.
Розробник надав для обговорення ескізи меморіалу зі стелою, центральною алеєю, місцем поховань, а також зразки матеріалів, з яких пропонують виконати елементи комплексу. Учасники зустрічі висловили своє бачення оформлення надгробків. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако пропонував ініціативній групі ознайомити всіх зацікавлених з концепцією проєкту, обговорити з родичами загиблих і надати пропозиції розробникам.
Ми вам дамо електронний варіант, ми вам дамо проекти, ви побачите зразки матеріалів, ви людям самі це вже зможете пояснити. Ми зробимо так, як ви скажете. Якщо воно буде впорядковано, якщо воно буде однотипно, якщо воно буде як загальний міський комплекс, воно буде їм через рік, через два, вони зрозуміють, що так набагато краще, чим поставити різні всім пам'ятники.
Управління житлово-комунального господарства після цієї зустрічі продовжить роботу. Попереду розробка проєкту, складання кошторису і внесення змін до бюджету. Сьогодні місто координує організаційну роботу.
Вони дуже ініціативно це все сприйняли і приклали багато зусиль, і нам лише приходилось озвучувати свої побажання. Усі малюнки, всі проекти, всі нюанси, специфічність тої місцевості, де знаходяться поховання. Вони все учитують, і це дуже добре.
Всі витрати, які пов'язані з меморіалом героям в Ялівщині, бере на себе місто. На сьогодні порядок і благоустрій на кладовищі забезпечують комунальні служби Чернігова.